Привіт на Latifundist. Продовжуємо тримати руку на пульсі олійного ринку. Сьогодні спілкуємося з Іллею Єленським, який є фінансовим директором групи компаній «Олійний дім». У нас вже з Іллею гарна традиція. Ми щороку восени спілкуємося і звіряємо годинники, що ж відбувається на ринку. Минулого року ситуація була діаметрально протилежна від того, що ми маємо зараз. Тоді всі говорили про те, що переробник має надприбутки, надвисоку краш-маржу, тоді як там фермер працює фактично в мінус. Зараз ситуація діаметрально протилежна. От, Ілля, тоді я не буду вже далі розвивати думку. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на ринку і чому так?
Так, вітаю всіх. Ну, вже тоді ми з вами розмовляли, що ситуація з кожним місяцем змінювалася в бік зменшення маржі переробки насіння. На сьогодні ми бачимо, що вже давно минули часи, ну, як ви кажете, надприбутків у переробників. Наразі, не дивлячись на розпал збору врожаю, в той час, коли пропозиція насіння соняшникового начебто повинна була бути великою, ми бачимо зворотну ситуацію, дуже стримані продажі насіння сільхозвиробникам. Ми з вами всі разом спостерігали в липні, в серпні, ну, аномально високу температуру та відсутність значних опадів на більшій частині території України, особливо, звісно, постраждав південь. Звісно, це вплинуло на врожай сільхозкультур, зокрема соняшнику. Якщо ми подивимося аналітику USDA, да, то ми бачимо, що ще в червневому звіті нам обіцяли 14,7 мільйонів тонн насіння соняшнику, вже липневому 14,5, в серпневому 13,5 і в вересневому 12,5 тонн насіння соняшнику врожаю 2024 року. Така ж сама ситуація і в Європейському Союзі, десь на 1,4 мільйони тонн, там по прогнозам знижений врожай. І також в Росії теж на мільйон тонн теж знижений врожай. Тобто взагалом ми маємо зниження виробництва соняшнику майже на 5 мільйонів тонн насіння. От, це, звісно, відобразилось відразу на ринку. Звісно, ціни на соняшникову олію поповзли догори, і ну, десь зараз ми там фіксуємо десь $130, навіть більше, да, вони збільшилися в порівнянні з початком літа. От, звісно, сільхозвиробники все це бачать, аналізують, да, це ж відкриті дані і почали стримувати свої продажі, не дивлячись на те, що сьогодні, ну, почався такий збор врожаю, і він на 80% вже закінчений. Що можна зараз сказати по галузі? Ну, тільки те, що діаметрально протилежна ситуація з тією розмовою, що у нас відбулася рік тому. От, якщо там маржа була досить суттєва, да, хоча вона і мала тенденцію до зниження, то на сьогодні, звісно, олійно-переробні підприємства працюють на дуже низької маржі, навіть хтось там може в ноль працює. Да? Ну, в кожного ситуація своя, але ми фіксуємо наразі, ну, дуже таку неблагоприятний період для переробників насіння.
Угу. Ілля, дякую за розгорнуту думку. А от що все-таки фермера, окрім очевидних причин, очікування високих цін стримує в плані продажі? Бо, як ви самі сказали, збирання врожаю дорівнює продажі. Звісно, що з поля завжди ціна дешевша, але все рівно, ну, це неминучий процес. Завжди там фермеру треба якісь гроші в моменті.
Ну, дивіться, да, у фермера є декілька культур. Да? Згідно його сівозміну, тобто він вирощує не тільки ж соняшник, а й пшеницю, да, і таке інше. І, як правило, на соняшнику завжди фермери намагалися заробити. Тобто вони дивляться просто по своєму cash flow, от, по своєму фінансовому потоку, чи наразі треба їм виконувати якісь зобов'язання перед кредиторами, чи треба їм закуповувати там пальне або насінневий матеріал. Ті фермери, які мають гарний запас ліквідності, вони просто продають інші культури, а соняшник вони просто притримують, бачивши щоденний його рост. От і все. Також, ну, звісно, треба мати і потужності по збереженню цього соняшнику. Тобто, хто має запас ліквідності, хто має запас потужності по збереженню, той, звісно, притримує насіння. Ну, звісно, продажі йдуть, але вони просто значно обмежені, що не типово, да, для такого періоду збору врожаю.
Як ви сказали, два фактори. Тобто, якщо у тебе є потужності для збереження, і друге, якщо у тебе є ліквідність, якщо в тебе є гроші, то ти, ну, скоріше всього, будеш притримати. Як я розумію, ми продали запаси, фактично, більшість аграріїв, тобто у них є зараз жирова подушка. От, і друге, ну, звільнилися, власне, якраз потужності для зберігання, і тому і зберігати також є. Так що для вас співпали, ну, зі знаком мінус якраз оці ці два фактори. От я вчора був на Черкащині і там був очевидцем розмови двох фермерів, і один іншого питає: ну що робиш з соняшником? Він каже: ну так тримаю, але так, потроху продаю. Він каже: не спіши, буде по 35 тисяч.
Як ви думаєте, до якої стелі дійде ціна?
Ну, дивіться, да, не треба ж розглядати соняшник як окрему культуру. Да, у нас же є олійна корзина, да, в якій там 40% це пальма, 30% це ріпак, да, ой, 30% соя, 15% це ріпак, і таке 9% це соняшникова олія.
Так, це наступне питання.
От, і треба дивитися на загальну олійну корзину, да, от наразі 227 мільйонів тонн. Да. Тобто зменшення десь на 2 мільйони тонн виробництва соняшникової олії, воно частково компенсувалося, наприклад, соєю. От. Є зниження там на мільйон тонн десь по загальній олійній корзині, да, але наразі очікується дощі в Бразилії, да, в Південній Америці, да, що, звісно, сприяє гарним прогнозам врожаю сої. Да.
По інших оліях.
Це підтримує, да, ціни на сою на, відносно, да, стабільному рівні, да, і тому це теж буде впливати на загальне коригування цін по всій масличній олійній корзині. От, тому треба дивитися ті тенденції, які відбуваються в світі.
Де на пальцях, якщо на так.
Да.
Якщо на пальцях пояснити, то це значить, що соняшникова олія – це не річ в собі, це річ, яка це взаємозаміна іншими оліями. Власне, те, що ви сказали, коли ми бачимо зростання по інших культурах, то ми, власне, бачимо якраз і це відображається на соняшниковій. Якщо соняшникова сильно зросте, то її легко можна замінити, іншими. Все ж правильно?
Нелегко, да, а звісно, попит може перелаштуватися на інші олії.
Ну,
Ну, якщо це можливо. Да, є, звісно, традиційне споживання, да, там, соняшникової олії, да, але у виробництві, да, виробники, які використовують як сировину олію, да, вони можуть перелаштуватися на інші культури.
угу.
Є така можливість. От. Ну, зараз говорити про ціни краще, мабуть, не варто. Да? Тобто очікуємо вже жовтневий звіт USDA, да? І подивимось, які цифри там будуть.
Ну, ваша попередня теза,
Поки що тенденція до зростання олії і стрімка тенденція до зростання вартості насіння. От у нашому регіоні вона вже декілька днів як перетнула 23 тисячі гривень з ПДВ за 48-му олійність.
Угу. Зрозуміло. Що ви скажете з приводу якості зерна соняшника нового врожаю? От, оскільки у вас завод ну, і якості, і врожайності. Ви там загалом констатували, що ми маємо падіння врожайності по півдню, передусім, і також по центру. От ми були в агроекспедиції, то ми фіксували про те, що, ну, і неодноразово чули думку, що навіть в тому ж самому Криворізькому районі багато фермерів збирають 0,8 тонну, 1,5 тонни. З приводу олійності теж нарікають, що з південних регіонів дуже, дуже, дуже низька олійність. Що ви скажете?
У кожного фермера своя історія, як то кажуть, да, то в залежності від того, який посівний матеріал, і може на цьому полі був дощ, а на сусідньому не було. Такі ситуації теж трапляються. Тому ми можемо говорити взагалом те, що по південним цим регіонам спостерігається. Ну, наприклад, наша Дніпропетровська область, то там десь середня 1,7 тонн врожайність. Якщо ми говоримо про Кіровоградську область, то трішки більше, ніж 2. 2 тонни на гектар. От. Ну, загалом, звісно, врожайність менша. Зазвичай Кіровоградська область була там 2,5, десь в такому аспекті.
Угу.
У північній області там і 3 є, і 2,8, да, тобто в залежності від того, яка ситуація в яких була областях. Південний, як я сказав, більше постраждала.
А з приводу олійності?
Ви знаєте, олійність гарна. І 50, і 52 траплялися, ну це ранні траплялися 56.
Гарно?
Ну, подивимося, як буде далі.
Угу. А що ви скажете загальний зріз по галузі? Ну, всі заводи працюють, хоч і там з дефіцитом сировини, але чи є такі, що, ну, от, не запустилися, або, як там писав Spike Trade в своєму, Spike Brokers, списали в своєму звіті про те, що частина заводів за дефіциту соняшника перейшли, ну, мультикраші, перейшли на сою.
Я теж чув, що декілька заводів перейшли на сою, бо врожай сої в цьому році такий дуже гарний, це більше 5,5 мільйонів тонн. В тому році було нижче. Ну, тому, звісно, бачите, є взаємозамінність культур. Той, хто має потужності мультизаводи, да, має змогу перейти до переробки більш маржинальних олійних культур.
Ви, в свою чергу, переходили чи ні? Чи у вас монозавод?
Ми переходили на переробку ріпаку в літній період, наразі переробляємо соняшник.
Угу. Коротке питання з приводу ріпаку, бо у фокусі у нас все-таки соняшник. Минулого року маркетингово переробили 1 мільйон тонн. Укроліяпром нам зараз говорить про те, що 400 тисяч максимум перероблять, бо ми бачимо зараз, ми повертаємося до довоєнної тенденції, коли весь ріпак йде на експорт в Європу. Ну, і кон'юнктура саме по переробці, вона була не дуже сприятлива. Що зараз? Ситуація не змінилася, бо я ж розумію, що за відсутності соняшника, можливо, вже і на ріпаку непогано працювати.
Ну, дивіться, якщо в минулому році врожай ріпаку був 4,5-4,6 мільйонів тонн, то в цьому році тільки 3,5, тобто взагалі врожай менше. Ну, тому, звісно, менше врожай при тій самій, наприклад, тенденції до експорту, звісно, переробляти будуть менше.
Угу. Скажіть, що зараз?
Я думаю, тенденція буде спостерігатися на зменшення переробки ріпаку.
Угу. Ну, ви думаєте, що мінус там 50% від минулого року це легко?
Ну, давайте подивимося, скільки вивезуть.
Ну, тенденція говорить, да, що зараз активно везуть.
Да, звісно.
Хоча, знову-таки, зараз всередині країни, я розумію так, що зараз ціни навіть вищі, ніж подекуди навіть там, в Європі. Тут теж своя у нас є тенденція. Все правильно?
Ну, є жорстка конкуренція за сировину, звісно, якщо є законтрактовані об'єми, то переробники, звісно, конкурують між собою, да, і на перегонки піднімають ціни. Ну, така ситуація, як і по насінню.
Угу. Що ви скажете на зовнішніх ринках? Що зараз з олією? Ви там на початку говорили, що от фермер бачить, мовляв, вона зростає. От там були новини про те, що на Роттердамі зростає ціна, але, от, наприклад, ми із там Степаном Капшуком, головою Укроліяпром, спілкувалися, то він говорив, що ну, от зараз ці новини якби там збуджують фантазію про зростання цін, але насправді з України ніхто за більше тисячі доларів не експортує олію. Що ви скажете зараз?
Ну, те, що я знаю, наразі CPT $1020. Тобто це CPT порти України. Те, що там в Роттердамі, ну, в залежності від періоду, 1140, 1170 ФОБ ціна на нерафіновану соняшникову олію. Тобто ціни підросли десь на 100-130 доларів, але вони не так стрімко підросли, як виросла вартість насіння.
Тому я думаю, що за ростом, звісно, буде коригування і донизу. Воно не буде рости постійно.
Угу.
Все буде залежати від того, ну, які прогнози дасть нам USDA, от вже, мабуть, на наступному тижні вийде їх новий жовтневий звіт.
Ну, та. А ви чекаєте сюрпризів?
Подивимось, не знаю.
Окей.
Ну, поки що попередні 12,5 мільйонів тонн.
Угу.
Ну, подивимось, що буде в цьому.
Улюблене питання latifundist профіцит олійноекстракційних потужностей над посівними площами. Там, як я вам сказав, що вчора був на Черкащині, і там мені говорять, от у нас в райцентрі от вже там скоро переріжуть стрічку нового заводу. Я думаю, ну куди ж іще? Ну, з одного боку тішишся, що зростає переробка, з іншого боку думаєш, а де ж брати сировину? От коли ви чуєте, що новий завод відкрився, ви думаєте те ж саме чи що?
Ну, звісно, не дивлячись на війну, будують нові потужності. Тому, ну, звісно, переробка олії залишається прибутковим бізнесом. Да. Ми можемо розмовляти про маржу в різні періоди, але загалом це прибутковий бізнес. Дійсно, тому, звісно, це штовхає до будівництва нових потужностей, до розвитку галузі. А якщо більше попит, то, звісно, буде менше вивезення насіння за кордон. Вже, наприклад, по соняшнику, те, що там мільйони тонн насіння вивозили протягом перших років війни, наразі тільки там, я щось дивився, 300 тисяч тонн вивезли. От. Ну, тобто ми перейшли до тенденції до воєнних років, коли експортувалися там більше 200 тисяч тонн насіння на рік. А по, ну, звісно, дуже, на жаль, у нас ситуація по експорту сої, по експорту ріпаку. Якщо ріпак, соняшник і сою, ну, взагалі залишалися переважно в Україні, то потужності були б, ну, подібні врожаю. Але завдяки тому, що ріпак і соя переважно виїжджають за кордон, то, звісно, деякі потужності залишаються незавантажені. Але все одно будівництво нових потужностей, конкуренція між виробниками, вони розвивають вирощування соняшником. Ну, тому я думаю, що це позитивно впливає взагалі на сільхозвиробника.
Угу. Ви часом до форвардів не повернулися? Бо частина гравців заходять в історію з форвардами, але з надійними постачальниками, в кому вони впевнені.
Ні, знаєте, в цьому році у нас форвардів не було.
Угу. Повертаючись до профіциту і до історії з новими заводами, В'ячеслав Петрич розповідав мені, що закладаючи бізнес-модель свого заводу, він планував, що він буде працювати 11 місяців. Зараз, з урахуванням тенденцій, він каже, що ну, буду працювати 6 місяців, окей. Тобто, ну і припускаю, що інші заводи також перейдуть до такої моделі, ну і це не зі знаком мінусу, ну що от ось це треба приймати як даність. Ви теж допускаєте такий варіант?
І, ну, звісно, якщо не рахується, ніхто в збиток працювати не буде. Звісно, якщо в тебе виходить математика, да, то ти працюєш. Якщо в тебе не виходить, ти шукаєш інші можливості. Тому я думаю, що він мав на увазі це. Дивлячись на те, що вони взагалі знаходяться в південному регіоні, да, то, мабуть, чим працювати в збиток, да, він розглядає питання взагалі.
Ну так, якщо рахується, буду запускати завод лише коли рахується.
Або перелаштуватися на іншу культуру, або взагалі припинити роботу.
Угу.
Звісно, ну, якщо ми будемо збитком, то я думаю, що не тільки ми і Петріще, да, всі заводи будуть просто зупинятися. Це відкоригує ринок, це знизить ціни на насіння, да, заводи знов запустяться і буде маржа. Ну, це така звична модель і поведінка гравців на ринку.
От я вчора в себе в Фейсбуці запустив цей діалог між двома фермерами про 35 тисяч, і там одна із думок пролунала про те, що ну, в певній мірі це наступила сатисфакція через те, що два минулі роки заробляв на фермері логіст, трейдер і переробник, ну тепер настав час фермера. Вам фермери десь так само інколи можуть закинути?
Поки 35 я не чув, поки чув 25.
Ні, 35 – це просто один фермер сказав про те, що не продавай, буде по 35. Це кажуть, типу, ну це ж таки, це байки між фермерами. Да, я маю на увазі, що один і...
Ви знаєте, це така вдача мінлива, да? Всі, ну ми ж не раз бачили ситуацію, коли начебто літо, да, коли вже врожаю нема, да, якісь залишки реалізовуються. Але ринок олійних коригується, ціни на олію знижуються і, звісно, ціни на насіння теж знижуються. Ніхто ж не буде працювати в збиток.
Угу. Ні, я просто саме, Ілля,
Тому я спостерігав ситуацію, коли насіння навіть і влітку знижувалося. Тому це наразі воно росте, завтра воно може впасти. Дуже багато факторів впливає, ну, на світовому рівні на вартість олії, а відповідно і вартість на насіння.
я більше про філософське питання до того, що останні 2 роки заробляв умовно переробник, а зараз почав фермер, і що це десь справедливо, і що, ну, що це, що, ну, да, що це
Ні, ну я вважаю, що ви ж розумієте, да, повинні заробляти всі. Звісно, в два минулих роки було більше заробляли переробники, да? Тобто був здвиг маржі в сторону переробника. Зараз іде здвиг маржі в сторону сільхозвиробників.
Угу.
Але повинні заробляти всі. Хтось більше, хтось менше. Як хтось взагалі не заробляє, а не дай Боже там в збитках, то, звісно, потужності зупиняються і тоді вже не заробляють всі.
А якщо узагальнити поведінку, ну, хоча це вже саме по собі неправильне питання, не можна узагальнити, але менше з тим, чи помітили ви якісь певні закономірності в плані поведінки там малого, середнього і великого агровиробника в плані продажі? Бо ми розуміємо, що ну, холдинги дуже часто у них така історія більш, ну, менш хаотична в плані прийняття рішень, тобто вона більше така, це більше планування в якійсь мірі. Там, чи ви помітили якісь закономірності?
І, ну, великі холдинги, вони переважно продають великими лотами, це завжди вища ціна, ніж ти покупляєш по 100 тонн, по 50 тонн. Великі холдинги мають чіткі плани у своєму грошовому потоку, тому вони можуть коригувати ці плани, да, але я думаю, що вони їх дотримуються.
Ага, ну тобто, умовно, з боку великого гравця ринку, тобто плюс-мінус поведінка та ж сама, звично, тобто немає якоїсь там
Ні, ну ми зараз говоримо про
категоричного не буду продавати, буде по 25, по 30.
Да, ми зараз говоримо про притримання продажів, але все одно вони йдуть. Да? Тобто вони в очікуванні ціни просто притримують продажі. Продають не сьогодні, а через, наприклад, тиждень. І все. Все одно все насіння воно буде продано в межах України. Я думаю, експорту взагалі буде дуже мало. Тому що є гарна конкуренція між виробниками, да, тому переробникам краще продавати внутрі країни.
Угу. Буквально кілька запитань щодо зовнішнього.
Відтягуючи, хтось відтягує, хтось не відтягує свої продажі. В різних людей своя стратегія, свої пріоритети, свої розрахунки якісь.
Колективного розуму немає.
Ну, всі бачать тенденцію, але ж, ну, кожен приймає своє рішення, як і ми, переробники.
Вочевидь. Кілька питань буквально про зовнішні ринки. Вже не раз там чув цю думку, і вона досить справедлива, про те, що у нас із росіянами в певній мірі сформувався такий поділ ринків, що Україна зараз більше по тій же самій олії, це експортний ринок номер один, це Європа, а їх же, тим більше їх там, по суті, витісняють, і в тому числі адміністративними методами, а росіяни, в свою чергу, нас витісняють із наших класичних ринків Індії і Китаю, і в тому числі і Єгипту. Чи дійсно це так?
Ми теж відслідковуємо цю тенденцію. Звісно, вже китайські ринки, індійські ринки, вони більш під Росією. Ну, вона логістично туди дивляться, і, звісно, вони мають змогу демпінгувати по цінах, є обмеження по санкціям, всі країни залюбки з ними працюють, тому більшість продукції вони відвантажують на ті ринки. Ну, звісно, ринки Африки, і Близького Сходу, але й азіатські ринки. Ми ж переважно теж конкуруємо з ними на цих ринках. Тобто, якщо ми дуже багато в Індію постачали продукцію, то наразі там вже домінує Росія.
Угу. Скільки в портфелі продажів складає Європа у вас? Ну, в середньому.
Ну, Європа, може, 20%.
А, навіть так. Тобто все рівно ті ринки класичні, вони лишаються якірними в якійсь мірі. Угу.
Це ми говоримо про конкретно там наше підприємство. А якщо це ж в залежності від логістичних шляхів. Хтось більше продає до Європи, хтось менше. Ну, то тут у кого яка стратегія?
А що ви скажете про Європу як ринок? Плюси, мінуси. Серед плюсів, вочевидь, це преміальність в порівнянні із іншими ринками, а які от ще плюси-мінуси?
Ну, в залежності від того географічного розташування. Да, якщо ти, наприклад, на кордоні як оліяр з Європою, в тебе інші можливості. І якщо ти більш, як Олсіс, да, Петріші теж, да, орієнтуєшся на порт, то в тебе інші логістичні можливості. От. Звісно, це дуже конкурентний ринок, дуже такий тяжкий, там багато виробників знаходяться, і місцевих, да, ну, тому, ну, він такий менш, скажімо, маржинальний, ніж інші ринки.
Менш?
Менш ризикований, але менш маржинальний.
А, все-таки Європа менш маржинальний ринок.
Ну, на мою думку, так.
Угу. Зрозуміло. Останнє питання, що на внутрішньому ринку ви скажете? До речі, скільки ви в відсотковому вираженні десь приблизно постачаєте на внутрішній ринок, чи є у вас бутилювання, там, робота з мережами, чи прогнозуєте, в свою чергу, зростання на внутрішньому ринку цін на олію?
Внутрішній ринок у нас взагалі немає продажів, можливо, там якийсь шрот, от, але олію це тільки експорт. І рафінована, і нерафінована – це переважно це експорт. Внутрішній ринок, він, ну, Україна взагалі, да, експортно орієнтована по соняшниковій олії, взагалі по олійним. Тому, ну, внутрішній ринок, звісно, він досить обмежений, дивлячись на те, що, в принципі, дуже багато населення виїхало за кордон. І попит, звісно, на внутрішньому ринку знизився.
Ага, тобто ви якусь частку все-таки раніше мали, да? Тобто, але з урахуванням тенденцій ви її...
І тільки шрот, тільки шрот.
Тільки шрот буквально. Угу. Зрозуміло. Ілля, дуже дякую вам за олійний екскурс. Тепер розуміємо, куди рухається ринок. Чекаємо звіту USDA.
Дякую. До побачення.
До побачення.